Всім великий привіт H&M в шведській мережі. Зустрічає мене в новинках сукня 100% віскози. Сукня-сорочка, яка застібається донизу на гузички з широким поясом. Бренд досить якісний, його багато хто любить. І така сукня коштує 1149 гривень. Нагадую, що це 100% віскоза. Багато є новиночок цікавих. Сукня в лимони прямого крою. Як вона мені сподобалася, 879 гривень, зовсім недорого. Бо деколи дивишся на ціни, і поліестерова сукня може коштувати дорожче. Ну, зараз будемо дивитися, який склад, тому що ця сукня має підкладку. Підкладка тільки в грудях, 91% віскози і 9 поліаміду. Прекрасно. Майже 100% віскоза, але досить така нелегесенька, досить фактурна навіть. І підкладка лише такий топ легесенький. Можливо, хтось захоче носити без бюстгальтера, щоб так. Багато принтів продовжує в нових колекціях поступати принтів, я маю на увазі Animal Print. Різні блузи, ось, наприклад, така 799 гривень. Animal Print, шифонова тканина, поліестер, коротесенька, рукавчики призібрані, широкі, блуза топ, сукні, сорочки. Вони так от підібрані, пришпилені, щоб по землі не тягнулися. На гудзиках болтах 1799 гривень. Вона буде набагато довшою. Це 100% котон. Джинс досить м'який, хоча товстенький. Якби такий він якісний, не є легенький, але він м'який. Досить м'якенький, якісно пошито. Нагадую, 1799 гривень. Або можна собі придбати такий топ на одне плече, але я йду до штанів палаццо Animal Print. Це 100% віскоза. Ні, це 100% котон, мабуть. Зараз будемо дивитися, 879 гривень. Я взяла в руки, бокові кишеньки є. Я тримаю ці топи, все однією рукою. Так, 100% котон.
З гумкою в талії, в поясі, точніше, стягуються легенькі котонові штани. О, ще такі сукні в Animal Print. Жіночні. Теж на вигляд котонові, 1149 гривень така сукня. Така кицюня, цей принт досить такий приємний, бо Animal Print теж є різний, а це більш такий теплий, з гумкою в талії, в грудях на запах. Нагадую, 1149 гривень. І це 100% котон дійсно. А ось ці в Animal Print штани легесенькі, я впевнена, що це віскоза. 879 гривень. Ті ми дивилися 100% котон, а тут я розумію, що це віскоза. Ну, зараз все рівно подивлюся. Мають бокові кишеньки з гумкою в поясі. Я навіть не знаю, як краще, як ви вважаєте, чи віскоза, чи котон. 100% віскоза. А в які красиві сумочки можна якраз взяти до цих речей в Animal Print. Там є коричневий і такий текстиль. Є довга ручка, яка відстібається, без застібки ця сумочка. 1329 гривень. Якщо ви шукаєте базові речі повсякденні, якісні, то H&M саме то. Ось такі штани, широкі донизу палацо, трикотаж як в світшотах, досить такий цупкий, м'який, приємна ціна 799 гривень. Якщо брати в єврах, це взагалі 18 євро. З начосиком зсередини ці штани мають такий начосик. Якби як в світшотах все, 60 котону і 40 поліестеру. Бокові кишеньки, вони широкі донизу, класненькі. І є в такому приємному кольорі масло. Така ж сама ціна, такий самий склад, котон з поліестером. Інші такі штани є, але вже з гумкою. Знизу штани джогери. Хоча гумка тільки якби ззаду, теж такі тепленькі. А тут ще кращий склад, тут 78 котону, 19 поліестеру і 3 віскози. Лише 19 поліестеру. Ну, можливо, вони ще і дорожчі. Ні, вони дешевші, 559 гривень або 15 євро. Ось такі штани. М'якенькі, зручні, якісні і по досить скромній ціні. Або трикотажні шорти, їх дуже багато. Теж такий трикотаж, як в світшотах.
Висока посадка, бокові розрізики, є різні, абсолютно дуже багато. 679 гривень або 15 євро. Багато досить є кольорів, є великий вибір. Ці шорти взагалі 429 гривень. Ось такої тканини, бачите, трикотажної. Ці 679 гривень, це від 429 гривень, я неправильно зрозуміла. Склад. Це 100% котон. Це 100% котон, трішки ціна вища. Но модель досить класна, висока посадка. Блуза в лимонному кольорі, досить довга, з широкими рукавами. Це такий блузон з оборкою. На вигляд це віскоза. Лімітована колекція, які рукавчики, мають бути ще десь штани або спідничка, можливо, це в костюмі такий. А виріз довгий, ну це такий якби пляжний, можливо, варіант, тому що такий виріз довгий, вона подовжена, не знаю. 1329 гривень, треба дивитися на офіційному сайті, як на моделі, деколи показано, чи моделі ще знизу щось одягла, але, до речі, зараз останній час взагалі на сайті H&M зараз сукня, наприклад, сукня досить там міді, і знизу штани палаццо. Так що тут мода останній час диктує те, що ви самі хочете, самі собі створюєте моду. І дійсно, це 100% віскоза. Базові водолазки, білі, чорні і беж. Беж такий old money. Ціна досить хорошенька, 429 гривень. Прекрасний склад, 95 віскози і 5 еластану. Сукня вільного силуету, 100% віскоза. Досить вільно, має бокові розрізики. 879 гривень. Насичений зеленим, сніжно-кремовим. Такий не чисто білий, а трішки до кремового. І така ж сукня є в кольорі хакі або в кольорі оливки, досить схожа на оливочку. Теж 100% віскоза. І теж така ціна, мабуть, 879 гривень.
І в чорному кольорі базовому теж є легесенька, це 100% віскоза. Загубилася між ними, хтось перевішав. Ось така сукня класична. Просто прямого силуету покажу вже, раз вона є. 1149 гривень. Без підкладки, але тканина костюмна. Акцентні гудзички на плечах. В складі поліестер, віскоза і еластан, костюмна тканина. Комбідреси з трикотажу. Досить хороша якість. Така водолазочка комбідрес в грудях з підкладкою. Подивимося зараз, який склад, ніби віскоза вказано, але, можливо, якийсь відсоток. І такий комбідрес коштує 499 гривень. А підійде під ці білі брючки теж. Буде класно разом. Хороший склад, 96 віскоза і 4 еластану. Подивимося на ці білі штани. Класика, елегантні, лаконічні, нічого лишнього. Якісне досить пошиття. Ціна досить хороша, 879 гривень і в складі поліестер, віскоза, еластан. Тканина костюмна для штанів стандартна, якісно пошито і ціна досить низька. Сукні, топи, штани і навіть тренч в колекції. Сукня 1149 гривень, чорно-білий принт з оборочкою донизу, гумка в талії. Ось такий принт розкішний, красивий. Я так розумію, що це котон, відчуття такі. І дійсно це 100% котон. Ще в чорно-білий принт є сукні. Схожі я показувала, тільки в інших кольорах, зелених. Це 100% віскоза, десь в районі 800 гривень вони коштували. А, бачите, 879 гривень. А ну, до речі, тут трішки інша модель, тут рукавчик інший. Але ціна така сама, вільного силуету, і ціна досить низька, 879 гривень. Легенька віскоза, легенька віскозна тканина. Тренч не короткий, досить довгий. Ходять слухи, що тренчі мають бути цього року тільки довгі, 2499 гривень. Що актуальна довжина для тренчу лише довга, а не короткі. Хоча це класика, і короткі тренчі, і довгі. Це якби класика, скільки років. Но ціна 2499 гривень досить висока.
І це 100% поліестер. Це 100% поліестер, якісний, ну, ціна, як на мене, досить висока. 55 євро буде коштувати. Якщо в Європі будете купляти, то 55 євро. Джинсові куртки теж в такому кольорі, як хакі, як оливка, такий невиразний, досить цупка. Джинсова тканина 1549 гривень. Ззаду так цікаво зроблено, розширена, спинка така оверсайз зі складкою. Ці костюми я вже вам показувала і хочу ще раз показати з льону сорочка і шорти. Які вони класні. Ви тільки погляньте. Колір фуксії і колір, такий кремовий колір масла, не чисто білий, а такий білий, якби природній. Написано, що це чистий льон. Не пам'ятаю, чи повністю, чи частково, 1549 гривень сорочка, 55% льону і лише 45% віскози. 55 і 45. Є льон і віскоза. І шортики такої самої якості. 879 гривень. Зелені фактурні купальники, високі трусики і бюст бандо, можливо, по-іншому називається ця модель. 879 гривень коштує верх, а трусики коштують 429 гривень. Вказано, що це топ-бікіні. Ну і сумочки ви бачили. Це такий літній-літній варіант з довгою ручечкою, з мішечком. Хто не бачив, покажу. 1149 гривень. А в новиночках ще такі є малесенькі сумочки 879 гривень. Це натуральний папір. Вони застібаються на блискавку, ну вони такі манюсінькі. Це навіть не знаю, один телефон, якісь ключі туди покласти і все. Для якихось зйомок, можливо, але вона не функціональна, вона досить маленька.
А мене зацікавила ось така сумка H&M, бачите, H&M. Це теж папір натуральний з підкладкою, добротна, класна, стильна. Ось така сумка. 1329 гривень. Застібається на кнопку магнітну і має внутрішню кишеньку. Красиві прикраси в сріблі і в перлинках з перлами, а це все штучне. І ціна 379 гривень. Ось такі сережечки. Великий вибір, можна показувати безкінечно ці красиві прикраси. Ось такі масивні сережки до якогось літнього вашого образу 559 гривень. Багато є в золоті, навіть більший вибір. Ланцюжки, подвійний ланцюжок 379 гривень. Ось такі ще сережечки. Зараз досить модна така форма, і такі сережки коштують 249 гривень. Оці сережки маленькі, дві пари, мають вигляд тут янтарного каменю, 379 гривень. Але ці сережки, мабуть, на сьогодні мені саме краще сподобалися як літній варіант для літнього якогось відпочинку. Дуже-дуже вони багаті, навіть боюся дивитися, скільки вони коштують, такі сережки. Ні, недорого, 379 гривень. Дуже багаті, мають вигляд дорогих. Ось так буде, ось так сережка буде мати вигляд. Ще такі ланцюжки подвійні, ви тільки погляньте, ніби натуральні камінчики, ніби перлинки. На такій застібці, а ще з одним ланцюжком. 379 гривень коштує.
Поруч футболочки. Футболка з вишивкою. Вишивка рішельє, ще кажуть на таку вишивку. Це 100% котон. 679 гривень, не є дорого для такої футболочки. Дуже акуратна ця вишивка. Базова. Сподобалася досить, досить приємна, така на дотик, легесенький такий котончик. Молодіжні джинсові шортики короткі. 1149 гривень. Колір червоний до ягідного, до малинового. Як тут класно низ зроблений, потріпаний. От так мені подобається, а не просто взяти ножницями обрізати і все. І такі шортики коштують 1149 гривень. Джинс м'який досить. І такі шорти є в білому кольорі теж. І теж така ціна 1149 гривень. На цій ноті я з вами прощаюся. Всім па-па і до зустрічі в нових оглядах. Ця машина знімалася в фільмі «Я Побєда і Берлін». Оригінальна машина зі зйомок. Тут Нью-Йоркер, можливо, зараз я завітаю, зроблю огляд. Спочатку я хочу поїхати наверх і попити кави.
Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign.